Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в довірі до Бога. І сьогодні, знаєте, не буду зачитувати з книжечки посилання, бо мене дуже торкнуло на ранковій молитві одне послання, яке ми зачитуємо постійно. Зранку три послання зачитуємо. І одне мене дуже торкнуло, якраз в нашій темі, в нашій, що стосується довіри до Бога. Бо дуже багато до мене дзвонять, пишуть, власне, про довіру. Як почути голос Божий, як довіритися цьому голосу. І такі різні питання. І це дуже важливі питання, на які ми маємо знайти відповідь. Бо якщо є питання, то є і відповідь. У Бога є всі відповіді. Ну і Марія нам допоможе з цими відповідями. Тож сьогодні ми беремо послання 18 березня 2016 рік. Дорогі діти, материнським серцем, наповненим любов'ю до вас, своїх дітей, я хочу навчити вас повному упованню на Бога Отця. Хочу, щоб ви навчилися внутрішнім спогляданням та внутрішнім слуханням слідувати Божій волі. Хочу, щоб ви навчилися безмежно довіряти Його милості і Його любові, так як я завжди довіряла. Тому, діти мої, очистіть свої серця, звільніться від всього, що вас прив'язує лише до земного, і дозвольте Божественному, вашою молитвою і жертвою формувати ваше життя, щоб у ваших серцях було Боже Царство, щоб почали жити, ісходячи від Бога Отця, щоб завжди старалися йти за моїм Сином. Але для того всього, діти мої, маєте бути вбогі духом і наповнені любов'ю та милосердям. Маєте мати чисті і прості серця і завжди бути готовими на служіння. Діти мої, послухайте мене, говорю ради вашого спасіння. Дякую вам. Дякую вам. Це кінець. <clears throat> Неймовірне посилання і дає відповіді. Власне, як чути Бога і як взагалі перебувати в Бозі, як знати Його волю. Через що? Через внутрішнє споглядання. Що це означає? Це більше часу бути в тиші з Богом. Бо Бог говорить тобі з серця, з твого серця. Не з космосу десь там прилітає там меседж тобі, а в твоє серце говорить, з твого серця говорить. Неймовірно, так? Не треба бігти десь шукати Бога. Він вже є в тобі. Але щоб внутрішньо споглядати в себе, то для цього треба концентрація, для цього треба час, місце і Практика, звільнення, звільнення від думок цього світу. Бо ти прийдеш на адорацію хіба і тільки думаєш, як заробити грошей більше, або як вирішити там якусь проблему, або як купити щось маю там. Ну, і у всіх у нас різні є потреби, різні такі клопоти життєві, ну, які треба вирішувати. І, на жаль, ці клопоти іноді можуть стати і затулити Бога, направду, і Божу волю. Моє хочу може стати і затулити Бога. Тому, власне, я й казав, що коли шукаєш щось, відповідь, або шукаєш щось, що тобі потрібно, не дай затулити своєму «я хочу», мені потрібно затулити волю Божу. Спитай у Бога, чи то тобі потрібно взагалі, чи то принесе тобі радість, чи то знову якась реклама тобі в голову, в підсвідомість вклала, що то тобі потрібно. Може, тобі то не потрібно. Ви ніколи не задумувалися, що ми купляємо 80% речей, які нам не потрібні. Ми купляємо, а потім розуміємо, що вони не потрібні. Але потім уже, коли зрозуміли це, ну, не можна ж викинути, ну, то, вже ж купив, шкода то викинути. І потім ці хламітники тянуться за нами. Потім це дорожче коштує, ніж викинути. Бо тобі за місце цього складу треба також платити. І люди в будинках у себе роблять смітники, це все. Ну, бо це така прив'язаність. Постійно каже реклама тобі через телевізор, через гаджети. Де є реклама, там і кажуть тобі, що тобі, і мені так само, що мені потрібно. Це купи новий телефон, купи новий навушник, купи новий мікрофон, купи новий, не знаю, автомобіль, купи нову квартиру, одіж, рюкзак і речі, багато різних речей. І деякі речі дійсно потрібні. Але чи потрібно так часто їх купувати? Чи потрібно телефон так часто змінювати? Ну, наприклад, я змінив телефон, коли вже старий перестав працювати. Ну, просто він помер. <laughs> То, а можна кожен, не знаю, рік змінювати. Ну, бо так каже реклама, так каже цей світ. І цими такими думками дурними, я би сказав їх назвав, ловлення вітру, марнота, марноти, ловлення вітру, можна все життя їх Споглядати ці думки, постійно крутити їх в голові, постійно крутити якісь ситуації в голові, непотрібні, минулі ситуації, які вже пройшли. То все марнота марнот. Ти вже там нічого не зміниш. Ти живеш сьогодні. Постійне обвинувачення себе. О, я така, я такий поганий, я там то натворив, натворив. То було вчора. Який ти сьогодні? Сьогодні ти можеш змінитися. І тому Ісус дає це прощення. Прости, покайся, тобто більше того не роби. І почни нове життя. В цьому і вільність, в тому і свобода, що Ісус тебе не судить за вчора. Ти сьогодні є, сьогодні. І сьогодні маєш всі шанси народитися, всі шанси почати нове життя. Ніхто тебе не буде забороняти. Та, це буде складно, складно, ну, бо всі вже звикли до тебе старого. Але нічого, звикнути до нового. <laughs> Звикнуть. За рік часу звикнути до нового тебе, лише пройти цей час треба. Це є пустиня, коли тебе ніхто не розуміє. І зараз зачитаємо ще до себе особисто, бо дуже глибокі, дуже хотілося б прокоментувати, ну, це буде на практику, домашнє завдання. Прочитати це послання, 18 березня 2016 рік, посилання Мір'яні Солдо. Дорога дитино, материнським серцем, наповненим любов'ю до тебе, до своєї дитини, я хочу навчити тебе повному упованню на Бога Отця. Хочу, щоб ти навчився внутрішнім спогляданням та внутрішнім слуханням слідувати Божій волі. Внутрішнім спогляданням і внутрішнім слуханням. Внутрішнім. Що означає внутрішнім? Внутрішнє. Тобто з серця почав чути, навчився це робити. А що означає навчився? Постійно практикуєш, поки не почне виходити. Постійно. На каналі Галилея є відео, як це робити. Як метод 21 день є таке відео файне. Є відео, як входити в пустиню. Просто я вам не можу об'яснити за 5 хвилин, як це зробити, але за годину, за дві там отець Роман добре все пояснює. Як відкидати думки. Це все приходить з практикою, За рік часу може прийти. Може швидше, може пізніше. Але якщо не будеш практикувати, само воно не прийде. Самі думки, вітер в голові нікуди не дінеться. Цей вітер треба згасити.
Хочу, щоб ти навчився безмежно довіряти Його милості і Його любові, так як я завжди довіряла. Тому, дитинко моя, очисти своє серце. Очисти своє серце. Очисти своє серце – це означає позбудься гріховних своїх натур, своїх звичок. Перестань казати, о, я така гріховна, такий гріховний, ну так вийшло, ну так мене Бог створив. Ні, це своє бажання, бажання твого серця бути в гріху. А каже, очисться від цього. Спершу, перша покута, перша жертва – це очиститися від гріху. Перестати. Крав не кради, блудив не блуди, брехав не бреши. Тобто ось це очищення серця. Без цього очищення далі буде дуже важко. Далі можна навіть не йти. Спочатку треба пройти очищення. Звільнись від всього, що тебе прив'язує лише до земного. Звільнись. Що маєш сьогодні, що тебе прив'язує до земного, то звільнись від нього. Звільнись. Не можеш звільнитися духовно, душевно, викинь його практично, щоб вже звільнитися точно, 100%. І дозволь Божественному твоєю молитвою і жертвою формувати твоє життя. Дозволь цьому божественному всьому формувати твоє життя. Не грошам, не кар'єрі, не тим, що каже тобі цей світ. О, маєш автомобіль, значить ти крутий, значить ти хтось. Не маєш, ну та ти то хто ти такий? Ось що каже тобі світ. Але це не є божественний погляд, не є взагалі нічого. Божественний погляд є на тому, хто має сьогодні Бога. Чи маєш сьогодні на поглядання Боже? Чи чуєш Його волю? Чи розумієш Його, куди Він тебе кличе? Ось в чому є сутність християнина, християнства. Це, власне, жити, як каже Бог. Формувати твоє життя. Тобто дозволь Богу формувати твоє життя. Довірся йому, що Він краще сформує твоє життя, ніж ти сам собі сформуєш. Щоб у твоєму серці було Боже царство. Де має бути Боже царство? У твоєму серці і в моєму серці. Не десь там Боже царство буде, коли я помру, там піду в Боже царство. Боже царство вже тут. Вже тут. Ісус прийшов і казав, Боже царство тут. Воно посеред нас. Воно в моєму серці і в твоєму серці. Тільки треба увійти в то серце, в то царство. І Марія про це каже. Каже, щоб царство Боже було в твоєму серці і щоб ти був в тому серці, там, де царство Боже. Бо царство Боже є в твоєму серці, але ти можеш бути десь не в тому царстві.
Щоб почав жити, ісходячи від Бога Отця. Ісходячи від Бога. Тобто кожне твоє рішення, кожне твоє прагнення, ти спочатку питаєш у Бога. У Бога питаєш, чи це є добре, чи це є добре для мене, чи це є добре для моїх близьких, для моєї сім'ї. Чи добре це? Кожне рішення. Не так, що там грошей злуплю, точно буде добре. Може бути і не добре. Не завжди, я вже казав, що гроші роблять добре. Іноді і в більшості випадків гроші з людей перетворюють просто, а коли багато грошей, то взагалі ми знаємо багато історій, коли люди просто від наркотиків, від різного оман цього світу, від ловлення вітру сходять з розуму і покінчують життя самогубством, або в аварії якійсь, або ще десь. Ну, тобто помирають безглуздо. В ваших серцях було Боже Царство, щоб почав жити від Бога Отця, щоб завжди старався йти за моїм сином. Завжди старався. Не колись там старався, а завжди. Що означає завжди? Це означає завжди. Кожен день береш і стараєшся йти за сином, за Ісусом. Неймовірне посилання просто. Але для того всього, дитина моя, маєш бути в Бога духом і наповнена любов'ю та милосердям. Що означає Бога в духом? У Бога в духом це означає постійно прагнути. Постійно прагнути. Це як голод, убогість. Що убогий прагне? Убогий завжди прагне милостиню. Тобто дайте мені, дайте мені. А убогі духом що прагнуть? Убогі духом прагнуть Духа Святого. Убогі духом прагнуть Бога, Слова Бога. Ось це убогі духом, це означає постійно бути убогі. Духовних багатств, духовної їжі. Просіть її, шукайте її. Ось це ваш скарб. Твій скарб, мій скарб. Ось що означає убогим духом. І простоті серця, наповнені любов'ю та милосердям. Ага, та убогі духом і наповнені любов'ю та милосердям. Наповнені любов'ю і милосердям до ближніх. Маєш мати чисте і просте серце і завжди бути готовим на служіння. Дитино моя, послухай мене. Говорю ради твого спасіння. Ради твого спасіння це говорить, і ради мого спасіння. Це буквально рецепт спасіння. Але спасіння не після смерті там помру і десь спасуся, а сьогодні спасуся. Сьогодні вийду з боргів, сьогодні вийду з того пекла, в якому я живу, яке я сам зайшов, постійно в стресах, в брехні, в крадіжках. З цього пекла вийду.
Буду мати щастя, буду мати мир на серці. Ось це спасіння, ось про це спасіння Марія говорить. Дитино, послухай мене, говорю ради твого спасіння. Дякую тобі. Дякую тобі. Марія каже, дякую тобі, що ти послухаєш це, бо це ради твого спасіння. І це посилання говорить нам, що більше часу треба вкладати, інвестувати на своє духовне життя. І тоді всі ці матеріальні прагнення, матеріальні різні речі будуть відходити. Не буде це в один день, що ти прокинувся, вже тобі нічого не потрібно. Це процес, коли ти переходиш. Але увійти в цей процес треба сьогодні. Сьогодні. Бо вчора ти не війшов, завтра ти не війдеш, а можеш війти сьогодні. Тільки сьогодні. В тебе є тільки сьогодні, і в мене є тільки сьогодні, щоб увійти в це, перестати прив'язуватись до цих речей різних і прагнути духовно, бути духовно вбогим і мати час, звісно, на споглядання свого серця, щоб увійти в то серце, там, де є Царство Боже. Неймовірно. Все просто, практично, і тільки що осталось зробити? Тільки почати це робити. Зробити це стилем свого життя. І тоді, через рік часу, ти будеш казати, а що, хтось не знає волі Божої? Хтось не чує волі Божої? Як то не розуміти волі Божої? Як то не знати, куди Господь тебе кличе? Але це все прийде з часом, не прийде в один день. Тому хто мене багато питають, як довіряти Богу, як чути Бога, пізнавайте Бога. Знайдіть Його в своєму серці. Для цього більше часу на пустиню, на адорацію, на те, щоб чути голос Божий. І тоді все буде ставати на своє місце. Життя буде перемінюватись. І Бог приводитиме до тебе до такої надприродньої радості, до такого надприроднього миру, що тобі той світ взагалі не потрібен, бо ти вже з Богом. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.